Мир в обмін на території – це не компроміс, це капітуляція. Народний депутат Федієнко. Знаєте, я коментувати це не буду. А, тому що свою позицію я висловлював. А, свою думку я маю. Ви маєте свою думку. Але депутати вже підрядилися м, займати позиції. Вони думають, що від них щось залежить. От від них е, залежить рівно стільки ж, скільки і від нас з вами. А тут інше питання. Чому депутати <laughs> мають таку точку зору? Чим це обумовлено? Дійсно турботою про країну, можливо, вони хочуть долучитися до Збройних сил України, можливо, вони знають щось, чого ми не знаємо. Можливо, ну, якась допомога Україні військова, така дуже потужна від дуже потужних євролідерів. Ну, я не знаю. Можливо, можливо, у депутата Федієнка є якісь, ну, якісь плани, які він може реалізувати. Можливо, він з Путіним може домовитись про кордони дев'яносто першого року чи відвоювати їх. Я не знаю. Але я бачу, що вже в українському суспільстві почалась от розкручуватись тема, що вибачте, Трамп, но ні. Потім, потім, не кажіть, що у Трампа не вийшло. Просто, просто от, план Трампа нас не влаштовує. Іншого у нас поки що немає. А заява пана Федієнка в мене є в Телеграмі. Телеграм в описі каналу, ну або знайдете в Телеграмі по пошуку Сергій Ягодзінський. Згодні, до речі, з думкою народного депутата. Він народний, тобто він висловлює вашу думку. Вашу.